Вітаю! В ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає. Новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Після спекотної сонячної погоди вже кілька днів у Вінниці йшли дощі. Осінній сезон – сприятливий час для збору врожаю грибів. У лісах вже розпочали збір білих лисичок, опеньків та маслюків. Подекуди гриби вдають себе їстівні, але можуть бути смертельно небезпечними. З початку року вже понад сорок людей отруїлись дикорослими грибами. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Більше дізнавались наші кореспонденти.
Тихе полювання, а точніше грибний сезон цьогоріч, почався із запізненням через спекотне літо. Після проливних дощів на грибних локаціях вишиковуються цілі кортежі автівок. У лісі справжній аншлаг. Грибники зібрали звідусіль, аби наповнити кошик лісовими дарами.
Ми дуже давно збираємо гриби, але обираємо саме справжні гриби і тільки такі, які ми знаємо, в яких ми впевнені. Е, Зараз є гриби білий, польський, білий, е, маслята. Ось скоро вже підуть опеньки. Але загалом в цьому році не, восени не дуже багато було грибів через спекотне літо.
Часто яскраво-жовті та схожі на свій їстівний аналог. Від початку року на Вінниччині від отруйних опеньків та інших грибів, що містять десятки токсичних речовин, отруїлися тридцять сім людей.
Ці опеньки іншого кольору, вони жовті. Коли їх зірвати, у них немає відповідного такого білого моху під низом, і вони мають синьо-зелений колір.
Отруйні гриби мають неприємний запах, гіркий смак та містять речовини, які можуть викликати важке отруєння або навіть смерть. чотирнадцятирічний Даниїл Овсянніков на тихе полювання ходить з батьками, збирає тільки ті гриби, які добре знає. Зараз це білі та маслюки.
Коли ходиш багато раз по гриби, то якось самі вивчаються. Я побачив два аналога отруйних, наприклад, ложний опеняк і ложне масля.
Дітям до дванадцяти років, вагітним та людям старшого віку не варто вживати навіть безпечні види грибів. В дитячому організмі цей продукт важко перетравлюється, що може призвести до отруєння.
Є таке поняття, як непереносимість їжі, і якщо ферментний набір вашого організму такий, що він не справляється з великою кількістю грибів, а вони, ми вже говорили про те, що їх білки є важкостравними, то, звичайно, може бути так, що Ви не зможете їх перетравити нормально, я абсолютно з цим погоджуюсь. І тим більше, якщо мова йде про велику кількість грибів, і тим більше, якщо мова йде про дітей.
Та все ж гриби корисні, містять необхідний рівень білків, які є в м'ясних продуктах, вітаміни, кальцій, залізо, а також необхідні організму ферменти, але при збиранні потребують особливої уваги. Вікторія Петрова, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Бліндажні скоби для будівництва військових укріплень виготовляють волонтери із села Яришівка. Кузню на подвір'ї облаштував Михайло Бузін. На передову передав понад шістдесят тисяч скоб. Металеві затискачі для дерева вкрай необхідні захисникам для спорудження бліндажів та опорних пунктів. Кузню на своєму подвір'ї облаштував Михайло Бузін. Чоловік з односельчанами вже півтора року виготовляє скоби для захисників. Це металеві затискачі для будівництва військових укріплень.
Робимо ось такі скоби бліндажні для, для наших хлопців. Ми їх виковуємо, вони дуже якісні і дуже, дуже хлопці ними задоволені.
Волонтерську кузню облаштував рік тому. За день в ковальні виготовляють понад тисячу скоб для наших оборонців. Машини з допомогою для наших захисників та захисниць відправляють щоденно.
Так історично склалося, ви розумієте, ну так склалося, що ми ж бачимо, що треба. Е, взагалі-то це не те, що я хочу чи не хочу. Е, ви розумієте, бійці дзвонять нам і вони просять. Нам треба лопати, нам треба кирки, нам треба молотки, сокири. І саме головне – це скоба і плівка.
Роблять скоби із арматури, її добре розігрівають і виковують молотом. За день одна людина виготовляє таких сто.
Відтягуємо кінець. Відтягнули носика і загинаємо. От.
До волонтерської кузні долучаються мешканці села Яришівка та сусідніх сіл. Аби робота просувалась швидко, процеси плавлення металу та кування виконують різні люди.
Ну, в принципі, всі стабільно ходять. Е, В основному, хто хоче, той спрацювати, хто читає, вони стабільно ходять, допомагають. Ну, молодці. Ну і так потихеньку працюємо собі далі. Да.
Виготовляють для оборонців ще й кирки, лопати та сокири. Матеріали купують за донати. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Бокс для перемоги над залежністю. Під таким гаслом відбувся перший антинаркотичний боксерський турнір у Вінниці. З одинадцяти міст України, а також з Молдови приїхали спортсмени, які долають хімічну залежність, боролись за першість та показували свої вміння в спорті десятки чоловіків. Обов'язкова умова участі – боксери мають бути в ремісії щонайменше рік.
Переселенець з Херсону Денис Скворцов зумів подолати наркотичну залежність та пройшов курс реабілітації. Зараз професійно займається спортом.
Це дуже важка хвороба, від якої нема ліків. Підняття духу, Та і навіть я так е, почуваю по собі, а то пішов до поліклініки. У мене навіть там нема бази.
Десятки боксерів боролися за першість, демонструючи не лише фізичні навички, а й емоційні, адже змогли подолати хворобу.
Обов'язково у нас правило в цьому турнірі, щоб люди були в ремісії до одного року. Тобто це або люди, які проходять програму трансформації в тренінг-центрах, або які вже пройшли, проходять ресоціалізацію.
Захід для спортсменів організувала Міжнародна антинаркотична асоціація за підтримки Вінницької громади.
Для того, щоб вони в життя прийняли, скажімо, правильне русло, щоб вони адаптували, щоб вони працювали, щоб вони забули за ту свою біду, за ті свої такі, скажімо, події, які не досить веселі в їхньому житті.
Ціла команда, Міжнародна асоціація проти наркотиків спільно з нашими соціальними службами, спільно з Вінницькою міською радою, спільно з боксерською елітою організували цей турнір. Не просто. Чому? Тому що бокс сам по собі вид спорту дуже серйозний, дуже непростий і потребує тренувань.
Бокс для перемоги над залежністю. Під таким гаслом відбувся турнір, що об'єднав учасників з одинадцяти міст України, а також з Молдови. По закінченню поєдинку боксери отримали грамоти та медалі.
Ще в березні-травні двадцять третього року на площі Європейській проводили комплексні пошуково-ексгумаційні дослідження. У результаті розкопок було виявлено сто шість людських останків. Це прах учасників Другої світової війни. Їх було перепоховано до оновленого меморіалу борців з нацизмом у Вінниці, що на вулиці Київській та на міське кладовище поруч. Результати розкопок представили на презентації у хабі «Місто змістів».
У Вінниці презентували результати розкопок, що проводилися на площі Європейській ще навесні дві тисячі двадцять третього року. А саме особисті речі учасників Другої світової війни були презентовані у хабі «Місто змістів».
Минулому році проводили дослідження, ексгумацію та перепоховання загиблих на Європейській площі, на, власне, на колишньому меморіалі, який відбувався, у співпраці з музеєм Вінниці, з Вінницькою міською радою. Це був надзвичайно важливий проект, надзвичайно успішний проект, і що надзвичайно є знаково і важливо, що, мабуть, це є перший такий проект в Україні.
Під час розкопок знайшли сто шість людських останків, прах яких належить учасникам Другої світової війни. Його перепоховали на оновленому меморіалі борців із нацизмом у Вінниці, на вулиці Київській та на міському кладовищі поруч.
Це речі, які були знайдені з останками. Частина з них залишилася з логіки речей разом з цими останками. Особисті речі, такі як натільні хрестики чи, чи Персні пов'язані з одруженням цих людей. Було прийнято таке рішення колегами. А речі медичного характеру, особисті речі, мильнички, якісь засоби гігієнічні, які були в цьому санітарному похованні, власне кажучи, вони можуть бути предметом для подальшої виставкової роботи.
Знайдені під час пошукових робіт артефакти передали до фондів музею Вінниці, де вони поповнять експозицію, присвячену історії міста.
Раніше картопля, тепер квіти та вічно зелені дерева. Так на своєму городі Людмила Максимова з села Щітки вирощує близько п'яти тисяч кущів – хризантеми, гортензії, туї та самшит. Доглядає за рослинами разом з родиною. Частину коштів з продажу квітів спрямовує на підтримку Збройних сил України. З чотирьох горщиків хризантеми розпочинала свій квітковий бізнес Людмила Максимова. Раніше картопля, буряк та морква, а зараз сім соток засаджені різними видами квітів та хвойних дерев. Тепер жінка вирощує ще й найпопулярніші серед містян рослини – гортензії. Їхня особливість – зміна кольору в період цвітіння.
Це ось сорт Лаймлайт, я вам хочу показати. Це її початок квітування, вона лаймова і біленькі ось такі квіточки. А це вже на одному ось стеблі, ось це вже кінець цвітіння, вона забарвилася в рожевий колір і зелений.
Доглядати за рослинами Людмила вчилась самотужки. Головне – обробка від шкідника та вчасний полив – крапельний. Так вода не потрапляє на поверхню ґрунту, а напряму в коріння. Це зменшує ризик захворювання рослин.
Це крапельна стрічка, труби, це відкриваються краники, сюди поступає водичка і кущики ростуть під, тут в трубі є дирочки, і звідти капає водичка, щоб кущики кожен день ми поливаємо, для того, щоб вони росли, їм потрібна водичка.
Гортензії, хризантеми та туї на городі вирощує вже чотири роки. Спочатку вирощувала для себе, згодом жінка розширила площі посадки і почала продавати.
Побачили на другий рік, що це дуже гарно, і ми вирішили сімейно, що повинен бути весь город в квітах. І вирішили додати туйок, різнотрав'я, ну, та ж гортензія, щоб коли прийде людина, подивиться, що її, вона мала вибрати в свій садочок багато квітів.
На городі має більше п'ятнадцяти різних видів квітів та хвойних дерев. У догляді за рослинами допомагають рідні.
Вона завжди любила квіти, але займалася тим, що більше приносило гроші тоді. І вона плекала ту мрію вирощувати квіти. І от коли в неї почалися перші, вона так е, тихенько спочатку казала: "Хочу, хочу, хочу". Потім її підтримав тато, ну а вже потім ми підтримали і почали вирощувати всі разом.
Для Людмили вирощування квітів – задоволення, а тепер ця справа ще й приносить кошти. Допомагає й захисникам, частину з продажу кущів перераховує на Збройні сили України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Російські окупанти використовують медіа та різні соціальні мережі, щоб поширювати неправдиву, викривлену інформацію та пропаганду. Аби молодь та люди старшого віку вчились відрізняти брехню від правди, у Вінниці проводять різні тренінги. До тижня медіаграмотності студентки педагогічного університету пройшли національний тест та перевірили себе.
Студентка Вінницького педагогічного університету Софія Крушельницька вперше проходить тест з медіаграмотності. Не дивлячись на це, її показники на найвищому рівні. Софія – майбутня журналістка, і в її професії найважливіше – це подавати правдиву інформацію.
Вперше проходила такий тест, ось, але несподівано добре були, вийшли результати.
Аби дізнатися свій рівень знань та перевірити критичне мислення, в Україні проводять національний тест з медіаграмотності. Тестування складається з двадцяти п'яти питань, поділених на п'ять тематичних блоків. Після проходження тесту учасник автоматично отримує результат.
Важливо в першу чергу для себе самих, тому що студенти активно користуються телефоном, сидять у соцмережах, дивляться багато тіктоків, сидять в інстаграмі. А це соцмережі, в яких маса, просто маса фейків і маса маніпуляцій. Тому критичне мислення – це єдине, що може провести через цей світ фейкових технологій, скажімо так, та штучного інтелекту. Тому що не буде стояти над тобою людина, яка кожну новину буде тобі аналізувати. Ти можеш робити це тільки самостійно.
Розрізнити фейки та виявити мову ворожнечі в новинах – основні завдання національного тесту. Найважче студентам було відрізнити реальне фото від створеного штучним інтелектом.
Були досить важкі питання, над якими було, треба було трошки довше подумати. Наприклад, питання, пов'язане з штучним інтелектом, досить таки було важко розібрати, де правильна відповідь, де ні. Я таки не знаю, чи правильно я відповіла, чи ні.
Національний тест з медіаграмотності проводять третій рік поспіль. І щороку все більше людей мають бажання перевірити свої знання. Вікторія Ліварчук, Софія Крушельницька, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
чотирнадцятого жовтня відзначили Всесвітній день екологічної освіти. Знання про екологію важливі для вирішення глобальних викликів, таких як зміна клімату та збереження природних ресурсів. Екологічна освіта допомагає сформувати відповідальне ставлення до довкілля. Цей день нагадує про спільну відповідальність за захист планети та необхідність розвитку екологічної свідомості в суспільстві.
Аби підвищити екологічну свідомість та культуру, вже більше тридцяти років саме чотирнадцятого жовтня у світі відзначають День екологічної освіти. Вона спрямована на поліпшення відносин між людиною і природою, підкреслюючи їхню взаємозалежність. Вінниця не один рік розвивається за європейським зеленим курсом, тому містяни вчаться переходити на альтернативні джерела енергії, сортувати сміття та давати друге життя відходам.
Створюються величезні урагани з тайфунами, є наводнення, але Люди не усвідомлюють до кінця, наскільки, чому це так відбувається. Насправді більшість цих проблем в сучасному світі відбувається через те, що люди забруднили дуже природу. Це і промислові відходи, і в тому числі побутові відходи. Їх величезна кількість, тому що кожна людина створює один кілограм сміття за добу.
Папір, метал, скло, пластик, органіка. Усі відходи за правилами треба сортувати окремо. Цьому навчають школярів, а для дорослих проводять тренінги про правильне поводження із вторсировиною.
Скло, папір, пластик, метал. Все це вторсировини, які можна переробити, і вони в кожного є вдома. З них можна зробити нові предмети.
Також, аби вінничани розуміли важливість чистоти довкілля, щосезону проводять толоки на різних територіях. Збирають сміття, розчищають галявини та одночасно вивчають вінницьку природу. А місцеві гіди створюють екологічні маршрути. У лісах, парках та заповідниках досліджують місцеву флору та фауну. Також підвищують екологічну освіченість.
В нашому місті є досить великий потенціал і ресурс розвитку саме екологічних стежинок, маршрутів. Перші кроки ми вже зробили в цьому році, започаткувавши літню екологічну школу і в рамках неї промаркувавши першу екологічну стежку, власне, стежку Коцюбинського.
Аби залучити ще більше вінничан та гостей міста до вивчення природи Вінниччини, Офіс туризму розробляє екологічні стежки. Там можна дізнатись більше про рослини та шкоду забруднення для їхнього розвитку. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!